Відреагувати певним чином на якусь емоцію, що виникла, це не те й саме, що і прожити цю емоцію. Здавалося б, людина щоразу реагує певним чином і думає, що так, я проживаю емоцію. Скажімо, каже якийсь мат, кричить або навіть оте прословуте б'є подушку. І дійсно, в якомусь сенсі, наприклад, на рівні думок, коли там каже мат, або на рівні відчуттів у тілі, коли там б'є подушку, їй стає легше, її внутрішній стан змінюється. Але справа в тому, що внутрішній стан – це не лише просто там відчуття в тілі або якісь думки, що виникають, це також і почуття певні, це образи, які виникають. І дуже часто просто відреагувати, тобто там покричати або побити подушку, це створює лише ілюзію, що ми прожили емоцію, але насправді на глибинному рівні все ж таки залишаються якісь такі непрожиті фрагменти. І до чого це я веду? Саме в глибинній психотерапії людина починає краще розуміти себе, знаходити альтернативні способи проживання емоцій, також альтернативні способи реагування на ті чи інші ситуації і стани. Тому записуйтеся на особисту консультацію. Ну і, звісно, продовжуйте дивитися мій YouTube канал, підписуйтеся, якщо ще не підписані, ставте лайки і пишіть коментарі.